Jaguar F-Pace, двохлітровий бензин на триста кінських сил. Що ми маємо? Це сімнадцятий рік, по Америці кінець сімнадцятого, начало вісімнадцятого. Е, Класна комплектація. Е, Тут у нас є шкіряний салон, підігріви всіх сідушок, сліпі зони, е, утримання в полосі. Ось, оператор, покажи нам, будь ласка, цей салон. Е, Пам'ять сидінь, сервопривод багажника, підігрів керма, е, двохзонний клімат-контроль, екран, парктроніки по кругу, датчик світла, датчик дощу, дуже багато місця, панорамна криша. Ось, отак от у нас виглядає салон позаду, ось, в принципі, кнопки для подогріву. Коротше, е, маш- машина дуже жирна комплектація. Ну, салон виглядає просто кос- космос. Для Range Rover і Jaguar вони взагалі вміють роблять, ну, Британія взагалі роблять кайфові салони. Отак виглядає задня частина автомобіля. Е, Шильдик у нас F-Pace тридцять T A W D, що означає двохлітровий бензин триста кінських сил. В чому логіка, я не знаю. Всі деталі за телефоном.